Усім привіт-привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Давно думала і хотіла зняти для вас розпаковку подарункових наборів з магазину Аврора. Там є великий асортимент, деякі проглядаються, що можна так, знаєте, підглянути, що там є. А ось ці, наприклад, для мене незнайомі подарункові набори. Дуже цікаво подивитись, що там є. Я собі підготувала ось таку тарілочку, будемо сюди висипати вміст пакетиків. Ось такий перший варіант, це від торгової марки Lucas. Є два варіанти кольорів упаковок. Я обрала ось такий червоненький. Вага 195 грамів. Місто Кременчук, Полтавська область. Вам вітаннячко. Будемо з вами зараз дивитись, що нам тут поклали. Угу. Мабуть, акуратно відкрити не вийде. Але ми спробуємо. Хоп. Отак. Можна відкрити акуратно. Так. Висипаємо. Це є ось такий подарунковий набір. Що тут у нас є? Ці цукерочки, я бачила, продають на вагу. Ну, загалом вам скажу так, що тут фактично по одній цукерочці, і всі вони різні. 2, 4, 6, 8 цукерочок. Хочу показати вам поближче. Ось такі злаковий батончик, такі два. Ці, я так розумію, мають желейну начинку, ці два варіанти. Якщо не буде гарно видно, то я обов'язково зроблю вам фото, вставлю. Ось такий от набір цукерочок. Також я вставлю, пропишу десь тут ціни, бо, чесно кажучи, не пам'ятаю. По-моєму, 69, але я можу помилятися. Вставлю вставку з магазину ще, як я їх купляла. Ось це було від торгової марки Lucas. Пишіть, як вам така упаковочка за такі-то гроші. От, наступний варіант — це вже є колаборація із Авророю. Такий грузовий автомобіль, тір.
Свято наближається. Подарунковий набір. Тут є 200 грамів цукерок. Асорті цукерок. Київська кондитерська фірма «Рошен». Опа. А я думала, що це щось no name. А тут є з різних. Ага, тут не тільки Рошен. Тут є з різних, з різних виробників. Ну, цікаво. Що чиїсь коса прилипла на етикетці. <laughs> Прикол. Так, давайте. Тут є, до речі, така наліпка захисна, щоб не підглядали. Так, досить легенько відкривається. І висипаємо 200 грам цукерок. Отут. Ціни, чесно, не пам'ятаю, може 100 гривень, може ні. Обов'язково вам тут напишу. Бачу від Лукас Тузю, корівки. Розкладу. Ой, ви би знали, як я люблю цукерочки. Пам'ятаю, як Миколай приніс, ми обов'язково мали їх отак поскладати попарно. Так, перша відмінність від попереднього подарунка – це те, що тут йде попарно цукерочки. Можна собі і милому поділитися. Щоправда, не всі. Один є ось такий льодяник і одна ось така вафельна цукерочка від АВК. Загалом 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 цукерочок. Ну, різні є, різні. Ось такі. А, щоб не висипалось. Так. Ось такі цукерочки. Обов'язково пишіть, чи це норм ціна на таку кількість цукерок. Хоча, як бачите, упаковочка досить невелика. Я б сказала, весь простір коробки займають цукерочки. От, так. Компактно. Ну, так. В кінці вам скажу свою думку. І ще один варіант – це є ось такі цукерочки. Світеле. Тале. Теле, тале. Може, і неправильно читаю, хто його знає. Вага в упаковці аж 300 грамів. Цукерковий мікс «Свято у долонях». У долонях. Тут зразу є перелік, пташине молоко. Одним словом, як мати бажання, то можна все собі тут вичитати. Знову ж таки, місто Кременчук, Полтавська область. Я так думаю, це може навіть десь разом збиратися. Та? Давайте будемо відкривати. Тут теж є захисна наліпка, так би мовити, щоб ніхто не добирався.
Ось так запаковано. Без пакетиків, до речі. Зазвичай так воно в пакетику спочатку. Ну так, по-багатому. Вже набагато більше воно в тарілочці виглядає. Ой, тут ще така гарна відкритка. Ти зустрінеш людину, яка поділиться з тобою останньою цукеркою. Бережи її, і людину, і цукерку. Клас. Дуже гарно. Така ілюстрація теж святкова біля ялиночки. Ну, клас, клас. Насправді такі дрібнички, а вони дуже атмосферні, надають настрою. Так, навіть тут аж по три цукерочки. Бачите, тих три, цих три. Хопа-хопа. Пломбірні в шоколаді, кокосових три. Тут із персиковою начинкою теж три цукерки, і з вишневою. А ось ці щось таке незвичне. Bird's Milk. А, пташине молоко. Чого незвичне? Коротше, пташиного молока 4, вишневих 3 цукерочки, персикових теж 3, кокосових 3. Було б отак, щоб було всіх по 3, але щось пішло не так. От, добре, 4, 7, 10, 13, 15 цукерочків в такій упаковочці. Вагою 300 грамів набір. Десь тут ціна. Ціна, якість. Ось такі от цукерочки. Так, і як обіцяла, залишаю вам свої враження. Ну що ж, як і обіцяла, залишаю свої враження вам про подаруночки. Чесно, я приємно здивована, бо була вже у різних магазинах, бачила ціни. Вага там суттєво не відрізняється від ось таких пакунків, а ціна досить таки суттєво відрізняється. Я так розклала, щоб вам було гарно видно в такому пакуночку ось такі цукерочки. Такий варіант автомобіль, ось такі цукерочки. І такий святковий набір подарунок. Такі цукерочки, і ще йде відкриточка з приємними словами. Якщо вам був цікавий огляд і хочете частіше такі бачити, то обов'язково залишайте мені про це коментар, щоб я мала натхнення робити для вас такі відео. Хочу подякувати всім, хто коментує, хто ставить вподобайки. Дуже вам щиро вдячна, це надзвичайно приємно. На цьому буду закінчувати. Дякую, до нових зустрічей!
Чекай хвильку, зараз буде оплата. Сплачено. Це все твоє.